Всім доброго вечора.
Hello, everybody!
На чому ми їздимо в основному на каву? Це повнопривідний наш друг.
Найкращий друг. Так, саме в цю секунду ми нажали на кнопочку play і погнали!
Поїхали, коротше. Ой-ой-ой, люди, люди, люди.
Юху! З вітерцем. Так, не знаю, чи видно, я тут намагаюся.
Катя, що ти робиш? Що ти робиш?
Я намагаюся камеру навести на вимірювач швидкості, Сереж.
Перестань. Так. Кирпич, що значить, Катя?
Кирпич, значить, кирпич. О, якщо вже, якщо вже по-правильному, то це ніякий не кирпич вонючий, а цегла.
Це в однині.
Давайте розмовляти українською.
Ну добре, хай буде це. Добре.
Ми підтримуємо український контент. Я тут ледь тримаюся, така швидкість шалена.
Відкрий рот широко. Відкрий рот широко.
Так. От тепер вообще рот не буду відкривати і буду мовчати.
<laughs> Да, мошки, мошки зараз літають просто.
Ти мені сказав? Так, то на колінку.
Сідай. Ага.
<laughs> Я не поняла.
Хорошо. Побуду твоїм стільцем.
Сереж, дякую. Ладно.
Добре.
А ти куди хочеш?
Ну, їсти сильно хочеш?
Взагалі трошечки хочеться.
Давай тоді поїмо.
А що, а де, а як?
Каву тоді потім, да?
Да. Їжджаємо дуже людною вулицею Михайлівською, де дуже багато знаходиться на ній людей.
Ну.
Люди з Михайлівської, якщо ви побачите е, себе на цій вулиці, на нашій камері, на цьому відеозаписі, поділіться з другом, е, лайкніть і вообще е, підпишіться на Сережу і заказуйте у нього самокат.
Поділіться з другом. Ставте лайк, коментар. <laughs>
Е, увага, дуже небезпечний зараз трюк, тому що я знімаю на Сережку, як ми їдемо на самокаті, і це виглядає very beautiful.
Угу.
Е, ми їдемо Михайлівською.
Коротше, ризикуємо.
Е, тут зараз ви побачите, ми трошечки проїдемо, е, хтось співає, там хтось співає і грає музика.
Е... Угу. На самокаті Михайлівську важче трошки проїжджати, чим пішочком просто, але нічого. Тут завжди якийсь двіж. Завжди така двіжуха, двіжуха.
Yes. Все, вона виключилась.
Так, вона не виключилась, Катя, вона знімає. <laughs>
<laughs> Як? Я ще не звикла до цієї техніки, sorry, це...
Страшно.
Е, вчусь, да, вчусь, тому що багато, е, багато
Катя, як зазвичай, зайнята. І в основному її
е, ай ті-компаній
важко а, вигуляти отак просто, щоб вона не говорила по телефону.
розробляє сайти і забезпечує
Вона завжди говорить по телефону. Просто їй завжди хтось дзвонить, завжди оце все.
роботу в магазині.
І ну, ми змушені просто вести самокат в руках, поки гуляємо ось так.
Я вважав, що світ хронічно захворів, та дві дороги заплелися в одну, я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Такс. Замість кави будемо їсти. Їсти краще, ніж, ніж кава, да.
Дуже смачна мівіна, да?
Замовили собі мівіну. По-тайськи будемо.
Мівіну чекали півгодини.
Ось така дві ложечки, кстати.
Так, як професійні шанувальники такої кухні, ми їмо і ложками, і паличками, і вілками.
Руками.
Коротше, трошки руками йдемо, да.
Трошки руками добираємо.
Коротше, в ход йшло все, що було під рукою.
У мене просто вилка.
Да, да.
Все максимально просто.
Палички для, для слабаков просто.
Ну, ми все бачили. Еспресо з молоком.
За все добре.
Thank you very much.
Повертаємося додому.
Додому.
Ще тут будуть ями.
А?
Тут будуть ями.
Не поняв?
Тут будуть ями.
А, ями, та я не... Ти помітила, наскільки сильно піднімається світло, коли ми газуємо?
О, Боже. <laughs> Я помітила, що мене прям уносить назад, коли ти так газуєш.
Сильно піднімається. Фух, доїхали.
Ваше ощущення?
Так, все класно. Огонь.